Доброго дня, дорогі друзі! Хочу для вас записати сьогодні такий коротенький ролик про нову упаковку кремів компанії Доктор Нонна. Якщо бути точною, то не всіх кремів, а сьогодні я торкнусь саме упаковки оцих кремів по п'ятдесят мілілітрів. Це е, саме нічний крем, динамічний крем, король кремів і е, ну, кохання багатьох останнім часом — це унікальний ей ар ді комплекс, такий у нас є е, крем. Хочу вам сказати, що ця упаковочка – це гордість компанії. Компанія несе всесвіт здоров'я, красу для людей, але ще й екологію для всієї нашої землі. Ця упаковочка нова, вона розлагається в землі буквально за два-три роки. І це теж, я ще раз кажу, гордість компанії. На що хочу наголосити, дивіться, на кожній упаковочці є така можливість отак відкрити тут і прочитати, ну, коротенький такий опис препарату, який ви маєте. І це дуже зручно, тому можете це використовувати. І наголошую, дивіться, будь ласка, коли ви відкрили цю упаковку, ні в коєму разі нічого не потрібно тут зривати. Просто беріть і тисніть на оцей клапан, тисніть до тих пір, поки в, ну, повітря не, ну, поки не вилізе звідси наш чудодійний крем. Будь ласочка, ви повинні розуміти, що тут є дуже така тонесенька плівочка, яка відділяє сам крем від повітря, яке може зайти в баночку. баночку. І оця плівочка, вона зберігає корисні властивості нашого крему. Просто коли ми помпою це натискаємо, ми її розриваємо, і крем підіймається наверх. Ні в коєму разі нічого, будь ласка, тут не зривайте. Ну і останнє вам нагадування. Коли ви берете в руки цей крем, ви повинні розуміти, що такого нема ніде більше, що це дійсно унікальний дар нам з вами зі святої землі, яке, яке створила доктор Нонна для того, щоб ми були і красиві, і молоді, а ще й здорові. Будьте здорові і щасливі!